Наступним дуже цікавим періодом в історії української культури була культура княжої доби. Під княжою добою ми розуміємо культуру Київської Русі та Галицько-Волинської держави. В загальноєвропейської періодизації історії культури цей період можна назвати середньовічною культурою. Період середньовічної культури в Європі триває з 5 по 15 століття. На території України, в Київській Русі, цей період розпочинається приблизно у 9 столітті і закінчується приблизно у середині 14 століття. Середньовічна культура була наступним періодом в історії розвитку культури після первісної доби. Це був якісно новий етап, який ґрунтувався на новому суспільно-політичному, економічному ладі, називається феодалізмом. Середньовічна культура виникла не на пустому місці. Чинниками формування цієї культури були, по-перше, культура античності, греко-римська культурна спадщина. Стосовно культури Київської Русі, таким чинником стала візантійська культура, яка виросла на ґрунті античної культури. Другим чинником, дуже важливим, була культура варварських племен, які мешкали в той час на території і Східної, і Західної Європи. На території Київської Русі мешкали автохтонні східнослов'янські племена, а також ті племена, які проходили через нашу територію, це були східні, західні племена, які і сформували своєрідну культуру Київської Русі. Ще одним найважливішим фактором формування культури, звичайно, стало християнство. Якщо ми говоримо про культуру княжої доби, треба назвати певні особливості цієї культури. <clears throat> Київська Русь була типовою ранньофеодальною державою середньовічної епохи. Середньовіччя – це доба зародження та розвитку феодалізму. Хочу вам нагадати періодизацію історії культури Київської Русі. Перший період – це 9-10 століття, це культура дохристиянської Русі, який офіційно можна віднести і до першого етапу історії української культури. Другий період культури Київської Русі, друга половина X, середина XII століття. На цю добу припадає процес християнізації культури та розквіт культури. Заключний період припадає на другу половину XII-XIII століття, коли розпочинається феодальна роздробленість і політичний, культурний, релігійний центр переміщується з Києва до Галицько-Волинської Русі. Треба відзначити особливості культури Київської Русі. Ну, по-перше, культура Київської Русі була хронологічно наймолодшою в Європі, тому що в IX столітті в Європі вже існували держави з розвинутою досить культурою, вже були сформовані традиції, звичаї, а культура Київської Русі з IX століття тільки починає свій шлях культурно-цивілізаційного розвитку. Тому наша культура була учнівською.
Культура Київської Русі навчалася, перш за все, у Візантії, і було багато запозичень і у країн Західної Європи. Культура була поліфонічною, тому що територію Київської Русі населяли багато різноманітних східнослов'янських племен, неслов'янських племен, які перемішували свої культурні надбання і таким чином сформували досить цікаву та оригінальну культуру. Одним із принципів середньовічної культури в Європі була диференціація суспільства і взагалі існування різноманітних форм культури. І тому ми можемо сказати, що культура княжої доби була диференційованою. Київська Русь – одна із найвідоміших держав у Європі в той час. І це була справжня цивілізаційна держава, було дуже багато міст, розвивалися міста як центри культури та політичного, релігійного розвитку, тому ми можемо називати цивілізаційною. Але держава вела постійні війни, війни за розширення своєї території, за зміцнення кордонів, за приєднання до Києва інших земель. Це було характерно для всіх молодих держав того часу, і тому військовий компонент був обов'язково у всіх культурах. Якщо в Західній Європі це проявляється у існуванні окремої рицарської культури, то в Київській Русі ми можемо сказати, що це була ратна культура, тому що дружинники мали свою особливу форму культури, і хоча так званого лицарства, яке було у Європі, в Україні воно з'являється пізніше у формі козацтва. Головною характерною рисою всієї культури Європи того часу була релігійність. І християнство, яке виникло як світова релігія у першому столітті нашої ери, воно об'єднало всі країни Європи в єдиний культурний простір, в єдиний культурний регіон. І тому ми обов'язково можемо сказати, що християнство стало найважливішим чинником і характерною рисою формування нашої культури. Але воно з'являється на території Київської Русі не в такому вигляді, як воно було в Європі, а десь іншому вигляді, про що зараз ми з вами і поговоримо. Християнізація культури була найважливішим умовою входження Київської Русі в європейський культурний простір. Християнство стало культурологічним інтегратором суспільства, тобто християнство об'єднало суспільство за ознакою суспільної віри. А християнство породило духовний диктат церкви. І церква, починаючи з X століття і до сьогодення, відіграває дуже важливу роль в нашій культурі. Головною ідеєю християнської культури Європи і України, тоді Київської Русі, був теоцентризм, тобто головною подією культури стає Бог. Світогляд людей, звичайно, Він був і раніше релігійним, але це було язицтво, але світогляд людей після прийняття християнства стає і теоцентричним. Відбувається певна дуже важлива зміна пріоритетів і зміна світогляду. Офіційною ідеологією на початковому етапі запровадження християнства був аскетизм, який і визначив побутове життя людей. Хоча аскетизм в такому вигляді, як він був в Західній Європі, на території Київської Русі він не прижився. Але до християнської релігії наш народ пройшов дуже складний і шлях. Неможливо сказати, що одна подія прийняття християнства Володимиром Великим у 988 році визначила виникнення цієї релігії на нашій землі. Ні. Процес відбувається протягом практично 10 століть. Вам пропонується періодизація християнізації Київської Русі. В першому столітті нашої ери християнство виникає як світова релігія, і вона виникає в східній частині Римської імперії в невеличкому державі Іудеї. І з Іудеї проповідники розповсюджуються, вони мандрують по всьому світові. І от тоді ці проповідники в тому же столітті, коли виникла ця світова релігія, приїжджають у Північне Причорномор'я в тодішні римські колонії. І слов'яни, які мешкають поруч з римськими колоніями, вони починають певне знайомство. І це був перший крок по знайомству з християнством. У 200 році на територію південних степів України приходять готи. Вони приходять з нижньої течії Вісли, і готи сповідували християнство в його ранній формі аріанства. І от тоді вони дуже сильно і міцно контактували з місцевими мешканцями антами, і от тоді відбувається більш глибоке знайомство антів із готами, про що свідчить наявність в українській мові таких готських слів, як піп, піст і Господь, задовго до офіційного хрещення Русі. Але пройшов тривалий час, поки з християнством познайомилися вищі верстви населення. В 860 році київський князь Аскольд здійснив свій перший похід на Візантію. Він там познайомився з цією релігією, він сам прийняв християнство, охрестив свою дружину і повернувся до Києва і розпочав поступовий ненасильницький процес хрещення місцевого населення. Але, на жаль, доля відвела йому всього 22 роки, і в 882 році у Києві відбувається державний заколот, до влади приходить варяжський князь Олег, і на Русі розпочинається 200-річна доба антихристиянської язичницької реакції.
Наступним кроком по впровадженню нової релігії цей крок зробила княгиня Ольга. Вона протягом 957-58 років відвідала з офіційним візитом Константинопіль, де вона сама прийняла християнську віру, потім повернулася і вирішила, що треба вводити нову світову релігію на території Русі. Тоді в 959 році Ольга відправила своє посольство в Римську, священну Римську імперію до імператора Оттона І з проханням надіслати на Русь єпископів та священників для того, щоб розпочати процес хрещення Русі і знайомства місцевого населення з цією релігією. От тоді відправляється посольство до Києва і розпочинається процес знайомства населення. З одного боку, вже були передумови, тому що язичництво не повністю відповідало новим потребам часу та життя людей, і, крім того, була необхідність до входження Київської Русі в європейський культурний простір із політичних, ідеологічних міркувань. І таким чином почалося більш таке тісне знайомство з новою релігією. Цей процес, можна сказати, офіційно завершив Володимир Великий в 988 році, коли він у Корсуні сам охрестився, охрестив свою дружину, потім повернувся до Києва і охрестив населення Києва. Але християнство в один момент не могло стати і перетворитися із державної релігії в ідеологію. Знадобилося за підрахунками істориків приблизно 150-200 років, щоб християнство офіційно стало ідеологією людей, щоб воно стало світоглядом мешканців Київської Русі. Але язичницькі традиції, існування політеїстичної язичницької релігії не давало можливості на 100% змінити одну релігію на іншу. Коли в Західній Європі відбувається процес хрещення і введення християнства, то там були лише первісні вірування, які були повністю практично змінені на християнство. На Русі, в Київській Русі вже існувала розвинута релігія з утвердженим у свідомості людей пантеоном богів. Всі боги визнавалися всім населенням, але у кожного племені був свій головний бог. І тому цей процес став дуже болісним для нашого народу. Деякі вчені відзначають, що хрещення Русі було першим культурним зламом у свідомості нашого народу і розвернула вектор розвитку культури в зовсім інший бік. І тому повністю замінити язичництво на християнство не вдалося на території Київської Русі, і тому прийшли до так званого православно-язичницького синкретизму, тобто поєднання двох релігій, який і до сьогодні існує в свідомості нашого народу. Православно-язичницький синкретизм проявляється в тому, що нова релігія пристосовується до старого світогляду. Народ був дуже консервативний, тому церкви будують на місці колишніх язичницьких капищ, де слов'яни відправляли свій релігійний культ. В релігію проникають елементи народного обоження природи, тому що природа займала найважливіше місце у світогляді народу східних слов'ян. Деяких богів перетворюють на святих. Так, наприклад, Перун перетворюється на святого Ілью. Поєднують різноманітні свята. Наприклад, 25 грудня слов'яни завжди відзначали день народження Бога Сонця Ярила, а в цей день стали святкувати Різдво Христове. Таким чином, на Русі утворюється така специфічна форма християнства, але протягом двох століть ця релігія перетворюється на світогляд народу. Економічним підґрунтям розвитку середньовічної культури був феодалізм. І в Київській Русі феодальні відносини зароджуються ще у IV-V столітті нашої ери, але в повній мірі феодальні відносини і відносини стосовно землі формуються у VIII-IX столітті. Можна сказати, що найголовнішою ознакою феодалізму є феодальна власність на землю. Треба відзначити, що в Київській Русі існували внеекономічні форми залежності селян і юридично оформленого кріпацтва в Київській Русі ніколи не було, тому що народ був дуже вольнолюбивим і існувала тільки економічна залежність. Друга характерна риса – це ієрархічність, тобто культура і